Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Друзі, сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мій перший адвент-календар в житті. Я вам чесно скажу, я ніколи, ніколи не розпаковувала адвент-календарі. Я вже веду блог 2 роки. І за ці 2 роки в мене скільки питали, коли буде адвент-календар, але ви знаєте, мені або нічого не подобається, або в мене більшість продуктів просто є. І тому я якось завжди пропускала всі адвент-календарі. Але цього року Sephora випустила свій адвент-календар, і я вирішила, що нам з вами треба його розпакувати, і він, як бачите, вже в мене. Взагалі, в мене, знаєте, такі цікаві емоції, тому що для мене якось дуже дивно розпаковувати адвент-календар в вересні місяці. Але то окей. Для мене, знаєте, було б логічніше, якщо б вони його випустили десь в грудні або, ладно, в листопаді. І ми б з вами в листопаді розпаковували цей адвент-календар. Але вони вирішили його випустити в вересні, тому, друзі, ми будемо з вами сьогодні розпаковувати адвент-календар. Я за нього заплатила 127 доларів плюс такс, і, як вони нам кажуть, наповнення в нас буде на 372 долари. Це в нас календар йде на 21 віконечко, і тому буде цікаво подивитися, що там всередині. В мене тут ззаді є опис всіх продуктів, але я туди дивитися не буду. Ми будемо доставати і розглядати, що в нас взагалі тут є з цікавого. І потім ми приблизно з вами порахуємо, вигідний нам цей календар чи не вигідний. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та ставити ваші вподобайки. Ну що, давайте переходити до розпаковки. Так, ось так виглядає наш адвент-календар всередині. Я, чесно кажучи, ніколи не робила такого формату відео, тому я не знаю, куди мені притулитися, тому що він насправді дуже-дуже великий. І я його просто поставила на ось таку підставочку, це з мого комп'ютеру, і буду тут десь збоку сидіти, вам розказувати, тому що, чесно, я не могла придумати, як його краще, блін, втулити, щоб вам показати, як воно все це діло виглядає. Ну, коротше, буду я тут десь збоку якось сидіти, так що, якщо будуть якісь проблеми, наперед вибачаюсь, тому що ось так зліпила із того, що було. Ну що, друзі, давайте відкривати. Для мене це, знаєте, так уля-ля, дуже трепетний момент. Перший адвент-календар, перше віконечко. Ну що, давайте переходити. Так, воно, блін, бовтається в мене все. Ну ладно. Так, номер 1. Куди тут? Ага, ось тут дирочка є. І давайте відкривати. У-у-у.
Що в нас тут лежить? А лежить тут у нас якась, я думаю, що помадка. Так, оп, це в нас помадка від бренду NARS. Я вам не можу ближче показувати. І вибачте, наразі будемо якось так дивитись. Ух ти! Я не знаю, це повнорозмірний чи ні. Я трішки пізніше подивлюся і вам скажу. Це помада, вона в дуже такому, знаєте, гарному бордовому кольорі. В мене таких помад не було ніколи. Це від NARS Wild Ride відтінок. Ну, виглядає як повний розмір. Подивимося, що буде далі в нас. Так, давайте шукати номер 2. Хто бачить, я можу це прикрити. Де номер 2? Ага, бачу, номер 2 ось тут, знизу. Представляєте, якщо мені сподобається, і я захочу ще календарик. Так, це не бачу, що і як його витягнути. О, витягнула. О, це знаю, це продукт від Анастасії Beverly Hills. Знаєте, я його пробувала, це бров гель, і в мене є огляд на нього на каналі. Не дуже я рада цьому продукту, не дуже він мені подобається. І мені здається, що це не сама маленька версія, але це мініатюра, тут 2,5 мл. Ну, коротше, йдемо далі. Так, щоб воно мені все не падало тут. Так, закриваємо. О, клас, рядом йде комірочка номер 3. І тут якийсь мені незнайомий продукт. Це від якогось бренду, не знаю якого. Оп. Це від бренду Amika. Це маск. Це якась іде масочка, але мені теж здається, що це міні-формат. Тут її 30 мл. І що вони тут пишуть? Нічого вони нам тут і не пишуть. Ну, якась багата формула, якась маска, не пробувала, не знаю. Якщо пробувала, напишіть, як вона взагалі вам. Далі комірочка номер 4. Так, і як же сюди долізти? Тримаю одною рукою календар, другою відкриваю. У мене тут сьогодні квест з вами. Так, і якийсь я бачу продукт від бренду Tarte. І дуже важко витягується. Так, я вже порвала календар, але не важно. Це якась мініатюра. Ага, поняла, це мініатюрна туш ось така іде, маленького формату. Давайте її відкриємо. Хоча я не можу її відкрити.
Ага, і тут йде. О, клас, тут силіконова кісточка, але це в нас йде мініатюра. Я хочу повний розмірний формат, тому що тут всього 2 мл туші. Ну, добре, подивимось. Я хочу потім окремо зробити відео з продуктами з календаря. Ми їх з вами потестуємо, пробуємо, що взагалі гарного нам досталося. Так, номер 5. А, бачу, ось тут сховався номер 5. І це в нас йде. Що це таке йде? Ой, дуже важко все витягується, насправді. Блін, не можу витягнути взагалі. О, слава тобі, Господи. А, знаю, такий продукт в мене є в іншому відтінку. Це блищик від бренду Tower 28. Це відтіночок Хо-хо. Не знаю, який це відтіночок. Якийсь shine блищик в мене є в темно-вишневому відтінку. Це такий дуже цікавий, напівпрозорий. Давайте мазнемо. Чи він рожевий? А, ні, він рожевий. Тю. Ось так він виглядає, рожевий. Я щось подумала, в упакуванні він виглядає як червоний. Я думала, що це червоний, а ні, це ось такий рожевий. Ви знаєте, симпатичний колір насправді. Так, це в нас була комірка номер 5. А де у нас комірка номер 6? Ага, бачу. Номер 6 це ось тут. Так. Ой, я вже поряд щось порвала. Ой, це бренд Merit. Я не знаю, що це таке. Це щось для обличчя. Написано Great Skin і все. А, це Glow Serum. Я ніколи нічого не пробувала від бренду Merit, тому мені буде дуже цікаво спробувати. Це якийсь, знаєте, двофазний продукт. Я почитаю, але це теж мініатюра, тут всього 8 мл. А сьогодні буде повний розмір? Чи не буде? Так, ладно. Це номер 6. Далі номер 7. Блін, він дуже-дуже сильно рветься. Де номер 7? Ага, ось тут. Під рукою я його і не бачу. Так, тут в нас щось іде від бренду, який я не знаю, як він читається. На французький лад УЕ це читається. Не знаю насправді, що це таке. Я колись пробувала спрей від цього бренду, і мені не сподобався саме спрей. Це для волосся із-за запаху. Був дуже такий їдкий запах, який я не переношу, тому він у мене стоїть і не знаю, якщо тут буде однакові запахи, то я їм користуватися точно не буду. Далі номер 8.
Де в нас номер 8? Ага, ось тут згори, і тут, мабуть, буде щось таке маленьке. Ми бачимо, о, оце я прям дуже хотіла і дуже чекала. Клас! Це мініатюра парфумів від Rare Beauty. Тут 5 мл. Блін, мені... А як цим користуватися? Вона просто відкручується. Ну, це прям такий дуже-дуже солодкий запах. Але ви знаєте, із цих солодких, які я знаю, не найпоганіше. Блін, мені дуже цікаво спробувати на собі, і я рада, що тут в календарі була ця мініатюра. Клас! От я довольна. От мені подобається. Можна так і далі продовжувати. Так, номер 9. Ага, це ось це якась дуже дивна форма віконечка. Я навіть не знаю, що це може бути. Що це таке? Так. Я не знаю, що це таке. Це якась мініатюра 7,5 мл. Peter Thomas Roth Water Moisturizing Cream. Ага, це ось така мініатюра кремчика. І він прям, ну, дуже маленький, ви подивіться, прям крихітка якась. Можна побільше розмір? Якось так не цікаво. Так, номер 10, він стоїть ось тут, і вам його не видно, ось тут він є. Так, тримаю календар і давайте відкривати. Щось має бути велике. Велике. О, щось від Morphe. Щось таке, що я ще не пробувала. Так, календар. Стоять. Що це таке в нас? Це Mini Condition Setting Mist. Вау! Фіксатор. Це у нас фіксатор для макіяжа від бренду Morphe. Оце прикольно. Оце я хотіла спробувати. Тут 36,8 грамів. Ну, класно. Ми з вами спробуємо, тому що я не пробувала цей продукт, але давно я на нього дивилась. Так, а що, як воно відкривається? Ага, ось так. Звичайний розпилювач. Ну, от прикольно спробувати. Оце нам треба, так. Нам таке підходить. Так, номер 11. Ось тут він у нас збоку. Блін, не можу відкрити. Так. Він дуже важко відкривається. Так. Та що таке? О, алілуя. Так, це у нас теж щось маленьке, це Laura Mercier. Я так подозріваю, так, це у нас йдуть тіні в стіку ось такі, і відтінок в нас шампанського. Ну, в принципі, навіть дуже симпатичний колір, але це мініатюрка. Я не знаю, тут скільки всього, 0,5 грама. Ну, такое, конечно, можна і побільше було зробити. Ну, ладно. Так, це був номер 11.
Іде номер 12. Номер 12 сховався ось тут у нас. Давайте його дістанемо. О, оце цікаво, оце дуже цікаво. О, це від бренду Сає, Се. На французькому це читається Се, хрін його знає як, але я так думаю, що це база під макіяж Glowy Super Gel. Прикольно, оце прямо класна штучка, мені прям дуже подобається. Так, і в нас тут 15 мл, тобто це теж міні-версія. Угу. Окей, це в нас яка була комірка? 12. Давайте доставати 13. Вона якраз тут йде поряд. Так, щось 13 у нас взагалі не хоче ніяк відкриватися. Так, є, і це в нас йде якийсь олівчик. Так, це олівчик від Makeup Forever Aquaresist Color Pencil. Я так розумію, що це в чорному кольорі. В дереві олівчик? Чи що? Чи що це таке? Ну, давайте я розпакую, бо воно тут заклеєне. Ага, це гелєвий олівчик в чорному кольорі, і знизу тут є стружилочка. Але теж це міні... О, я вже вся в олівці. Мініатюра, це відтінок графіт, ось така маленька штучка є. Так, ладно, це в нас був номер 13. Номер 14 где? Где номер 14? Хтось бачить? Ага, ось тут бачу невеличке віконечко. Що це в нас таке? О, це щось від Rare Beauty. Цікаво, цікаво. Мініатюра, знову ж, це в нас боді лосьйон, але тут його всього 8 мл. Так, трошечки заклеєний. Хотіла понюхати, ну ладно. Ну так, чисто спробувати на декілька раз. Ну, Rare Beauty я люблю. Селенка One Love. 14, 15. Так, теж невеличке віконце. Ви знаєте, ми більшу часть календаря вже і відкрили. О, це що таке? Це що, це що? Це в нас від бренду Glow Recipe. Така маленька штучка йде. Це у нас якийсь Watermelon Glow Serum. Це щось для обличчя, щось для догляду, треба буде пробувати. Теж мініатюра, всього 5 мл. Далі, це в нас був номер 14, номер 15, ой, 14, 15, а де 16? Ага, ось тут теж маленьке віконечко. Що мені цікаво, що воно положило в 21. О, це в нас ідуть рум'яна від Huda Beauty, і щось мені здається, що в мене Black Cherry саме такий відтіночок є, тому я, може, комусь подарю, або просто на каналі зберу продукти і зроблю якийсь бокс і просто розіграю, тому що я не буду його відкривати. У мене є точно такий же відтінок, я його знаю, мені вони подобаються. А чого я думала, що тут 21 комірка, а тут виявляється більше, тут 23 комірки. А ну, зазвичай в адвент-календарях йде 21 комірка. Sephora вирішила зробити 23. Добрий день, студія. Я тільки прокинулась, окей. Так, що ми відкрили? 16, 17, ось тут у нас на горі знаходиться. І це щось від бренду Olaplex іде. Так, така маленька мініатюрка. І це у нас Olaplex Oil для волосічка для нашого. Завжди хотіла спробувати оце масло, але на нього завжди йде дуже-дуже велика ціна. Ви знаєте, його тут 7,5 мл, в принципі, щоб спробувати, мені вистачить. Ну, цікаво. Цікаво, це мені теж подобаються приколдесні продукти, які я давно хотіла. Так, це в нас була комірка 17, 18 ось тут йде. Стоп, у нас 25 комірочок. Sephora, ти мене дуриш. Так, тут 25 комірок. Я щось не поняла. Вони що, так вже на 31 день ви зробили, чи що? Так, ладно, що ми відкривали з вами? Скажіть мені, будь ласка, я щось забула. Так, 18. Думаю, щось не то. О, Gucci. Добрий день, студія, в нас Gucci під'їхала. Ага. Так, ось така крихітка. Це в нас туш від Gucci. Мені здається, я її не пробувала. І клас, тут іде нормальна силіконова щіточка. Все, як я люблю. Але це теж мініатюра. Так, я вже вся не знаю в чому. Так, і це в нас тут йде всього 3 мл, тому десь ми там колись на каналі з вами спробуємо. Так, 18 є, комірка номер 19. Ага, ось це велика комірка, і я здогадуюсь, що тут лежить. Навіть не здогадуюсь, я знаю, що тут лежить. Це в нас вії. Просто йдуть вії. Я знала, що вони тут будуть. Ну, не скажу, що мені треба вії, чи комусь іншому теж треба вії. Блін, така велика коробка, вона запакована. Ну, не знаю, на хіба нам вії. Я не люблю таке. Це, знаєте, як коли кладуть якісь пуховки, заколки, вії. Я з-за цього просто не беру адвент, тому що там половина лежить якоїсь фігні, яка мені, ну, в принципі, не вперлася. Тому, ну, якби вії, ну, окей. Так, комірка номер 20, і вона вже йде величенька. Давайте подивимось. Опа-на, я не знала, що тут таке буде. Ха!
Це в нас де Mist 68 Sol de Janeiro. Я його люблю. Мені здається, що він у мене якраз закінчився, там його залишилось зовсім трошки. Я не люблю парфуми активно, тому що в мене буває алергія. А ось це я люблю, тому що вони туди-сюди і я не відчуваю. Тому мені підходить, я користуюсь, я рада, що мені досталось, бо в мене якраз там, ну, трошечки. Так, 21. Щось таке дай маленьке. Прям дуже маленьке. І це в нас... Ой, боже, яке ти мале! Мама родная, а що таке маленькое? Прям, ну що це таке? Ну, що це за ребеночек? Це Plumping Lip Oil. Добре, що воно маленьке, бо я взагалі плампінги не ношу і не люблю. Тут всього 0,5 мл. В принципі, колір виглядає гарний. У нього ще щіточка така, як в лаку для ногтей, але ладно. Само слово плампінг мені вже не подобається. І плюс формат, ну що це таке? Що це за дитина? Ой, ладно, 21, 22. Так, де в нас номер 22? А номер 22 в нас йде ось тут. І що це у нас таке? Це у нас помадка від бренду MAC. Клас! І це теж мініатюра. А що, повного формату розміру не буде більше? Я щось очікувала, що ще будуть повнорозмірні якісь продукти. Ну ладно. Так, і, о, дуже гарний колір, мені подобається, клас. Cream in Your Coffee називається відтінок, мені здається. Дуже satin lipstick, дуже гарна нюдова помада, прям клас. Ми її з вами точно спробуємо. Потім я вам трішечки ближче покажу. Ну, прикольно. Ну, поки, знаєте, такий великий адвент-календар, і я думала, що в мене тут буде ціла купа косметики, а от я от сижу, дивлюся, а щось в мене тут і не ціла купа, ну ладно. Так, 22, де у нас номер 23? І тут я теж знаю, що це буде, чесно вам скажу. Я прям догадуюсь. Ось це великий. Боже, як його відкрити? О! Я трошечки тут відірвала. І це у нас просто йде масочка від Dr. Jart. Я знаю ці маски, я ними користуюсь, в мене теж є, але, ну, окей. Окей, хай буде одна маска. Так, 23. 24, де? Де 24? Ви хтось бачите? Ага, ось тут сховався номер 24. Так, і давайте Давайте подивимось, що тут у нас. А у нас тут йде шпрей от Charlotte Tilbury. Я його знаю, я його люблю. І от цьому продукту я дуже-дуже рада. Бо я її в такі маленькі формати кидаю собі до косметичку на кожен день і тягаю з собою на роботу. І там, коли мені треба підправити макіяж, я якраз їм і користуюсь. Ну і останнє, 25 віконце, якось так дуже ще швидко пролетів наш адвент-календар, я вам скажу. І давайте відкриємо 25 віконце. І тут мої, в кавичках, улюблені рум'яна тінт від Milk. Мені здається, що в мене навіть є такий самий, не такий, трішки інший відтінок у мене є. Це мій самий неулюблений продукт від Milk, я вам чесно скажу. І ось він в нас. Ну що, друзі, все. Весь адвент-календар відкритий. Дуже швидко ми з вами розпакували 25 віконечок, чому я здивована дуже, але то ладно, давайте подивимося взагалі, що в нас тут вийшло. Ну що, друзі, ось такий у нас набір продуктів з вами вийшов. Знаєте, в мене таке враження соу-соу. От я вам чесно скажу, з одного боку мені було приколдесно з вами розпаковувати адвент-календар і дивитися, тому що, ну, я якби приблизно знала, які там будуть продукти, але я дуже сильно не хотіла роздивлятися та запам'ятовувати, що то буде, тому що мені хотілося, знаєте, такого моменту неочікуваності. З одного боку, якби прикольно і розпакувати, і є що спробувати. З іншого боку, тут більшість іде мініатюра. Тут, мені здається, тільки одна помада, яка йде в повному розмірі, все інше це мініатюра. Мені ці мініатюри дають зазвичай на подарунок просто Sephora. Якщо у вас немає більшості цих продуктів, тому так, це вигідно брати, тому що я рахувала, виходить, що календар вигідніше купляти. І так один продукт виходить десь, якщо рахувати на канадські гроші, то це 4,5 долара. Ну, в принципі, знаєте, окей. Але якщо у вас є більшість цих продуктів, то я не бачу сенсу взагалі купляти цей адвент-календар. Тому що от я ще не бачила ні одного такого адвент-календаря, який був от на 100% суперкласний. Мені хотілося б, щоб окремо розділяли, наприклад, немає таких календарів, яких я хочу, <laughs> щоб, наприклад, робили тупо, знаєте, декоративною косметикою Sephora зробили, і чисто декоративні, якісь класні, якісь прикольні. Хай це буде мініатюрний формат, так, але це буде бестселери і це буде якісь такі прикольні продукти. Бо коли мішають декоративний і догляд, ну, не знаю. Я, наприклад, не дуже фанат сефоровського догляду. Для мене він, знаєте, ну, такий. У мене лежить багато мініатюр, але я їми не користуюсь. Я, наприклад, більше користуюсь корейською косметикою. Тому для мене Догляд Sephora, ну таке. Для мене більш насправді цікаво спробувати декор, чим догляд. Але, знаєте, я задоволена, я думаю, ми з вами спробуємо. Є прикольна помада спробувати, є туші, рум'яна від Milk, вибачте, не буду пробувати. Я знаю, я вам і так розкажу, що це за продукт. От. А от бази цікаві, фіксуючий спрей, це, звісно, прикольно подивитися, потрогати. І, як я вам вже казала, деякі продукти я віддам на подарунок. Я, мабуть, зроблю для вас якийсь подарунковий бокс і просто розіграю у себе на каналі, виберу. У мене є дуже багато класно запакованих продуктів. І, може, щось ще вам прикольне таке канадське куплю. Коротше, зроблю прикольний бокс та розіграю на каналі. Тому не забувайте підписуватись. Зробимо з вами таку розіграш невеликий до новорічних свят. Ну що, друзі, напишіть мені, будь ласка, яке от у вас враження від цього адвент-календаря? Я рада, що я його, в принципі, купила і вам його змогла показати, а тепер вирішувати вам, брати чи не брати. От напишіть мені в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, ви б взяли такий адвент-календар чи не взяли би? Тому що от я взяла, але, знаєте, я, мабуть, ще взяла більше не для себе, а з точки зору блогінгу, щоб просто показати вам, щоб ви могли вибрати, вам треба чи не треба. А оце мені, звісно, приколдесно спробувати. Це Rare Beauty. У мене прям лапки почісуються, як він буде на мені розкриватися. Ну, коротше, друзі, бо я зараз буду з вами зривати півдня. Напишіть мені ваші думки на рахунок цього адвенту. А я вам бажаю всім гарного дня. Всім па-па, друзі. Що ви думаєте, я забула вії положити? Блін, забула за вії для повії. Це капець. Ось такі вії у нас тут. Я їх тут поставила, щоб ви теж бачили. Як я мала за них забути? Це взагалі саме важливе в адвент-календарі – вії. Добре, що вони хоч, блін, спонжика не положили, бо якщо б був би тут спонжик, я б їх з'їла би. Все, всім пока.